Одного разу прийшов Ісус на той бік моря в країну Герасинську, і коли він вийшов з човна, зразу ж вийшли йому назустріч чоловік із гробів, що мав у собі нечистого духа. Він перебував у гробах, і ніхто ланцюгами не міг його зв'язати. Раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його уговтати. Днями і ночами завжди перебував і між гробами, і в горах, кричав і товк себе камінням. Побачивши здалека Ісуса, він побіг, уклонився йому і закричав великим голосом: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину всесильного Бога, заклинаю тебе Богом, не муч мене». А Ісус сказав до нього: «Вийди, нечистий душе, з цього чоловіка». І спитав його, як тебе звати, а той відповів: «Легіон мені ім'я, бо багато бо нас». І благав його вельми, щоб не виганяв їх з краю. А було там узгір'я велике стадо свиней, що там паслися, і стали його просити: «Пошли нас у ті свині, щоб ми ввійшли в них». І він їх дозволив. І вийшовши, нечисті духи увійшли в свиней, і кинулося стадо, яких 2000, скручив море, і утопилося в морі. Пастухи втекли і розповіли про те в місті і по селах, і вийшли люди побачити, що сталося. Приходять вони до Ісуса і бачать біснуватого, який сидить одягнений при умі, той, що мав у собі легіон, і злякалися. Розповіли їм очевидці, як воно сталося з біснуватим і зі свиньми, і просили його, щоб вийшов з їхніх околиць. І коли він сів у човен, біснуватий став його просити, щоб бути з ним. А Ісус йому не дозволив, сказав до нього: «Іди до свого дому, до своїх, і повідай їм, що Господь зробив для тебе, як змилосердився над тобою». Пішов він і став проповідувати в десятимісті, що зробив Ісус, і всі дивувалися.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ви чули про цього біснуватого, який лякав людей, кидався на них, його зв'язували, але не може його було зв'язати, він був, така сила в нього була, бачиш, він трощив кайдани, рвав ланцюги, і люди тікали від нього, боялися, як від якогось дикого звіра. А ще він сідав, брав каміння і товк себе камінням. Та якби, кожна людина би сказала, якийсь ненормальний. Правильно, коли злий дух людину захоплює, він стає ненормальним. Він стає, це якби протилежність людяності, протилежність людині.
І людина створена на образ і подобу Божу, і тому злі духи, коли захоплюють людину, вони хочуть знищити всіх навколо і навіть не шкодують своє тіло, бо тому що ми чуємо, що описує євангелист, що він брав каміння і товк себе камінням по ногах, по руках, куди міг. <clears throat> І коли ми далі чуємо, як надходить Ісус Христос, що робить злий дух? Він зразу починає його просити. Бо він Христове нічого не може зробити. Не може приступити до Христа через Його святість. А тепер я хочу звернути вашу увагу не на тих свиней, що вони там поскакали в море, ні на що інше. Я хочу звернути вашу увагу, коли Христос його вже оздоровив, вигнав отих бісів, а їх було легіон, дуже багато. На ті часи легіон рахувалося, війська рахували там сотнями, там ще там, і був легіон, це 10 тисяч. Ну, тобто багато. Часом можна це сприймати як рівно 10 тисяч, або в тому варіанті, що їх було дуже багато. І коли Господь виганяє оцих злих духів, чоловік стає нормальний. І ті прийшли і побачили, що він сидів одягнутий і при умі, і сидів біля Ісуса. І що саме цікаво, що Христос ісцілив його рани, всі ті, які він собі завдав отим бичуванням, коли він товк себе камінням і так далі. Коли Господь Бог проганяє злих духів, той, хто допустився їх, той їх пустив до себе, стає здоровий душею, і Господь Бог оздоровлює і його тіло. І він каже: йди додому, не треба за мною ходити, йди додому і покажися своїм близьким. Чому так Господь сказав? Бо тому що цей бідний хлопчина, який вже був, в принципі, дорослий, <clears throat> позбирав на себе всіх тих злих духів, що були в цілій родині. Чому так сталося? Тому що та родина бачила, що з ним твориться, І почали молитися, бачили біду. А молитва не дала їм можливість заразитися також цією інфекцією злого духа. І він всіх позбирав на себе. І мусив був покинути родину, бо тому що злі духи почували себе геть некомфортно. Бо коли є в хаті молитва, коли є в хаті любов, злий дух там не має що робити, йому геть там не здало, він вступається. Але вступається разом із сином. І тому приходиться мешкати в гробах. Декілька разів євангелист звертає увагу, що мешкав він в гробах, жив у гробі і так далі. Гріб – це символ смерти. І не тільки символ, це фактично, де хорониться тіло, а душа йде до Бога. Це все земне, те, що йде в землю. І тому він, злі його тягнули до землі, щоб він скоріше зробив собі шкоду здоров'ю, щоб він скоріше помер. І тому він так воював, так скакав, нищив себе. Але як він так витримав? Знову ж таки, молитва родини домашньої, які за нього молилися. Їм було страшно, вони боялися, але молилися. І ця молитва і врятувала його тіло, що злі не могли його знищити. І приходить Христос, той, хто має владу над ними. І вони його просили, а позволь нам увійти в ті свині. Ви чуєте, як демони показують, у ким вони можуть бути? У свинях. І в людях, які поводять себе подібно, як свині. І що з ними сталося? Покидалися в море. Жертва. За очищення має бути жертва, підказує нам Господь. І коли він його виздоровив, каже, іди додому і покажися своїм рідним. Бо тому що молитва, яка вони постійно молили, вони укріпилися в молитві. І вже більше злі духи туди не прийдуть. Бо жертва принесена велика, і купу свиней загинуло. Але Господь Бог врятував оцього хлопчину. Тому і я кажу вам, Коли вдома починаєте сварки, задумайтеся, кого ви кличете. Коли вдома у вас є молитва і любов, задумайтеся, кого ви проганяєте. Ви проганяєте злого духа. Тому кажу вам, наповніть свій дім святою Божою присутністю, любов'ю і молитвою. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.